Сестри, мир вам. Я читаю текст, який записаний в Святому Письмі, Євангелія від Луки, розділ 23. 34 вірш. Я прочитаю весь вірш, а от зупинюся на одній частині. Луки, 23 розділ, 31, 34 вірш. Ісус же сказав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Вони ж ділили його одяг, кидаючи жереб. Брати і сестри, а зупинитися я хотів би на оцій частині. «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Брати і сестри, ось ця тема, на якій би мені хотілося зупинити, вона, мені здається, дуже актуальна сьогодні. Прости їм. Брати і сестри, що ось ці слова говорять нам про Ісуса Христа? Чи нічого не говорять? Давайте поставимо питання так. Тоді, коли Він звертається до Отця такими словами «прости їм», Він сам простив чи не простив? Ні в кого такої думки нема, що він от міг не простити сам, правда? Чи міг? Прости, а от сам не простив. Очевидно, що так не було. Раніше, ніж просити у Отця, прости їм, треба було простити самому. А, брати і сестри, обставини несприятливі, щоб прощати. Це не так-то просто простити, правда? Ну, він уже побитий, вже обпльований, осміяний, вже в нього вінок на голові, вже він хреста свого до Голгофи приніс, вже він розп'ятий на хресті. І він каже: прости. Брати і сестри, а от коли я прочитав цей 34-й вірш, зверніть увагу, як продовжується текст. А народ стояв і дивився. І наступне слово. Насміхалися з ним. Як народ стояв і дивився? Брати і сестри, народ не просто стояв і дивився. Народ стояв і насміхався. А разом з народом насміхалися. І далі Слово Боже говорить, і начальники їхні. А ще насміхалися римські воїни, далі написано. І більше того, було ще два чоловіка, які коло нього теж були розп'яті. Брати і сестри, чим вони займалися? Теж насміхалися.
А тут, брати і сестри, Христос за них просить чи не просить? Прости їм, бо не знають, що чинять. Бачите, коли ми подивимось по конструкцію тексту, виходить так, що Христос простив їм раніше, чим вони ще насміхалися. Вони вже і далі насміхаються, а він вже перед цим попросив. Прости їм, або не знають, що чинять. От я коли міркую, в мене виникає таке питання. Кому легше простити? Ну, от уявіть собі, двох одинакових абсолютно людей по характеру і по тому далі. Але от один з них директор, а другий підлеглий. Кому із них легше простити? Директору чи підлеглому? Ну, от уявіть собі, директор зранку прийшов і накричав на підлеглого. Підлеглий в відповідь теж накричить. Скоріше за все розвернеться і піде. Правда? А якщо підлеглий накричить на директора, теж підлеглий піде. За паркан. Дякую за підказку. Логічний висновок. А скажіть, а чому так? Тому що є ієрархія, правда? Директор розуміє, що він вищий, що він займає вище положення. Кому легше простити? Тому, хто займає нижче положення. А тому, хто займає вище положення, йому складніше простити. Чому? Бо для того, щоб простити, йому треба стати меншим. А інакше не вийде. Чому складно людині простити? Тому що ось наді мною сміються, мене принижують. Мені завдають збиток, мене ображають. Мені простити складніше. Бо тоді, коли приходить хтось, кого я розумію, що він вищий над мною, ну, логічно, я ж нижчий. Такого простити легше. А от в тому випадку, коли я розумію, що я вищий, а воно ще мене ображає, в такому випадку мені значно складніше. Хіба не так? Так. Так і є. Брати і сестри, Ісус Христос, прощаючи, перед цим зайняв певне положення. А яке положення Він зайняв?
Змирив себе. Смирив себе. Раб рабів. Той, який цар над царями, він зайняв певне положення. Смирив себе і смирив до смерті хресної. Він зайняв положення так, що всіх порахував вищим за себе. Неможливо простити так, щоб не порахувати себе нижчим. Не вийде. Ні, можна у відповідь не кричати, можна не сваритися, можна повести себе досить культурно. Але хіба це прощення? Ні. Це, можливо, просто культурна поведінка. Але справжнє прощення, таке, як от Ісус Христос вчить, воно нерозривно зв'язано з тим, що людина ставить себе нижче за іншу. Це взаємопов'язані речі. А інакше? А інакше, брати і сестри, то недосконале прощення. Воно не може бути таким, як воно має бути. Брати і сестри, прощення, є таке російське слово, дайте український відповідник, снисходительність. Поблажливість. Вони ніби поруч стоять. Але іноді поблажливість, вона може бути такою. На таких людей не ображаються. Ви чули такий вислів? Так от, на таких людей не ображаються, це не прощення. Це розуміння, що що ти з нього візьмеш? А прощення – це тоді, коли людина розуміє, що ця людина, вона вища за мене. Вона мене образила, вона зробила мені збиток. Але прости мені. Прости. І саме ось це положення на хресті зайняв Ісус Христос. І це неймовірно, неймовірно багато для нас сьогодні. Брати і сестри, дивлячись на такого Ісуса Христа після всіх насмішок, ми дивимося, от далі Євангелія від Луки, воно нам показує, що підходить сотник до Ісуса Христа. І він робить висновок. Який висновок?
Дійсно, цей чоловік був праведник. В іншому Євангелії сказано, Син Божий. І весь народ, що зійшовся на це видовище, побачивши, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Чому? Щось почало доходити. Щось почали розуміти. Так, не всі, багато не розуміло. Але багато людей, які подивилися на це все, і їм щось дійшло. А знаєте, потім пройшло ще якихось 50 днів, і апостол Петро вийшов до цього самого народу, і він їм каже: ви розп'яли невинного чоловіка. І цей народ, звинувачуваний своєю власною совістю, мусив казати: прости. Пройшло не так багато часу. І люди вийшли на вулицю Єрусалима проповідувати прощення гріхів. І це справило неймовірно велике враження на людей, які слухали. Бо прощення – це важливо. Ви ж моліться отак. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас у спокусу, але врятуй нас від зла, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо якщо ви простите людям їхні провини, то простить і вам ваш Небесний Отець. А якщо не простите людям їхні провини, то і ваш Отець не простить ваших провин. Це Євангеліє від Матвія, 6 розділ, з 9 по 15 текст. А якщо не простите людям їхніх провин, то і ваш Отець не простить ваших провин. Знаєте, чого я задумався над цією думкою? Вчора зі мною трапилась цікава пригода, не знаю кому як, але мені було так, якось вона мене зачепила. Вже після зібрання я додому їхав, став під магазином. І ось стоянка під магазином, всі машини зайняті. Ну, всі місця зайняті, і машину ніде поставити.
Передо мною дві машини під'їхало до стоянки і стало. І вони чекають, поки якась машина вийде, щоб стати на її місце. Вони не помітили, що там з самого початку було два місця вільних, на яке я став. Але от машина виїжджає, і місце одне, а машини дві. Одна попереду, друга позаду. І от машина, яка виїхала, вона тій машині, яка попереду, завадила стати на місце. Треба їй було почекати, поки ця машина від'їде. Цією миттю скористалась машина, яка в черзі стояла друга. І спокійно стала на це місце. А за кермом першої машини була жінка. Чоловік сидів збоку. І ось цей чоловік вискочив і побіг до водія другої машини з ним сваритися. Він спочатку сварився, потім один раз його приклав, а потім другий. А той бігом телефон достає, зараз тобі буде, я буду дзвонити тому-тому. Ну, ось така сварка пішла, знаєте, я отак мимо них пройшов, ну, думав щось сказати, але якось не наважився, мені соромно стало. Та й думаю, ви знаєте, хто буває, як третій між двох влазить. Ну, і я так подумав і пішов далі. Але якось мені неспокійно було на серці, я назад вже повертався, знаєте, ящик з памперсами несу такий великий. Ну, і я до них підійшов. І питаю, ну, панство, скажіть, будь ласка, вам війни в країні не хватає? Хіба горя в нас мало? Якось дивно, знаєте, а реально, хіба нам не хватає? А один каже, слухай, а я правий. Другий каже, слухай, так і я правий. І ви знаєте, хіба от воно місце на стоянці вартує чогось такого, щоб битися? Ну, зразу ж друга машина від'їхала, і місце звільнилося. І можна було стати. Знаєте, не місце важливе. Насправді місце не важливе. Людину зачепило те, що хтось став вище. Місце, воно таке, дійсно можна було почекати, хвилина туди-сюди, ніхто з них не спішив, вихідний день. Але хтось став вище. А тепер я повинен стати нижче, а я не хочу туди стати. Я не можу простити. Я повинен показати йому і всьому світові, що я не нижчий.
А хіба так нас вчить Ісус Христос? А, брати і сестри, давайте заглянемо в своє життя. А не чи так буває у людей сьогодні? Чи не бувало так у нас з вами? Тоді, коли нам треба простити. Брати і сестри, можливо, прийдеться прощати через 5 хвилин після зібрання. Але положення нижчого треба зайняти вже сьогодні. Ісус Христос каже такі слова. Ви чули, що було сказано? Око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не протився злу, а хто вдарить тебе по правій щоці, підстав йому іншу. І хто схоче судитися з тобою і забрати в тебе сорочку, віддай йому й накидку. І хто змусить тебе йти одну милю, йди з ним дві. Хто просить у тебе, тому давай. І хто позичити в тебе, і хто хоче позичити в тебе, від того не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть своїх ворогів, благословляйте тих, хто проклинають вас. Робіть добро тим, хто ненавидять вас, і моліться за тих, що кривдять вас і гонять вас, щоб бути вам синами вашого Небесного Отця. Тому що Він наказує своєму сонцю сходити над лихими й добрими, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо якщо ви любите тих, хто любить вас, яка вам за це нагорода? Хіба не те саме роблять і митники? І якщо ви вітаєте тільки своїх братів, що особливого робите? Хіба не так чинять і митники? Тож будьте досконалі, як досконалий ваш Небесний Отець. От і це правда висока планка. А знаєте, коли легко підставити щоку, коли тебе вдарили по ній? Тільки в одному випадку. Коли ти розумієш, що той, хто вдарив тебе по щоці, має на це право. А от коли ти розумієш, що він на це права не має, тоді ти не зможеш підставити щоку. Може, і підставиш, але зуби зціпиш. Але сердитись будеш. Але, можливо, в голові розкажеш йому все, що. Ну, от буває таке, знаєте, руки зв'язані, хотів би дати, але мусиш щоку підставляти, бо руки зв'язані. Буває зв'язані фігурально, буває зв'язані буквально. Але не про прощення мова йде. А от справжнє, тоді, коли можеш дати, а треба підставити. Коли ти підставляєш? А ти розумієш, має право.
Буває, батько візьме ремня і дасть сину. А син терпить, а знаєте чому? А він знає, батько має право. І він не завжди згодний з тим, що батько робить. І, можливо, він думає, що несправедливо батько ремня дав. Але він розуміє, батько має право. І чи ображається він на батька? Ну, можливо, трошки. Але він знає, батько має право. І дядьку з вулиці він цього не дозволить. Бо він не батько. Права не має. Брати і сестри, та сама історія і тут. Християнин, він має зайняти оте положення, коли він розуміє, що якщо б'ють по щоці, то має право. Брати і сестри, а подивіться, Ісус Христос не зайняв такого положення. Пилат його судить.
Но не б'є.
Почекайте, б'є. Не власними руками. Але б'є. Він віддав наказ бити. А Христос каже, дано тобі право. Дано тобі право. Ти б цього не робив. Тобі дано право. Він розуміє, що є той, хто дозволив Пилату його бити, насміхатися, віддати його воїнам. Він розуміє, що є вище право. І він умиляє себе. Брати і сестри, ми можемо листати далі сторінки Святого Письма. Ми можемо подивитися, як учні Христові себе вели. До певного моменту у них була дискусія, а хто з нас сяде ближче? Чому була ця дискусія? І в чому полягала її суть? Суть полягала в тому, хто з нас має більше права. Хто має право сісти ближче? І між ними була гостра суперечка. Але проходить проміжок часу, і вони зрозуміли цю просту істину: хто хоче бути вище, будь нижче. І вони зайняли це положення. Це положення зайняв Стефан, це положення зайняв апостол Петро, це положення зайняв апостол Павло. Ми бачимо, Слово Боже показує прекрасні приклади святих дітей Божих, які зайняли оце положення, як вчив їх Ісус Христос. Брати і сестри, і вони зайняли це положення по відношенню до своїх ворогів. Це неймовірно важливо. Брати і сестри, а хто такі вороги?
Любіть своїх ворогів. Благословляйте своїх ворогів. Хто тоді вороги? Ну, можна сказати так, ворог мій – це той, кого я ненавиджу. Ну, в даному випадку так бути не може. Я ж всіх люблю і ворога повинен любити. Значить, ворог – це той, хто мене ненавидить, хто мене не любить, хто мені хоче зробити зло. Брати і сестри, а таких людей багато чи мало? А де вони знаходяться? Хороший текст, правда? Вороги людині домашні. Ого, це де? А як так бути може? А що робити в такому випадку? А виявляється, брати і сестри, що найважче помирити домашніх. Цікаво, я слухав одного адвоката. Він про себе каже, так, я адвокат, і мій батько адвокат, і в нас родина велика адвокатів. І мій батько каже, сімейний адвокат. І я, каже, з дитинства знаю, що найважче помирити рідних, домашніх. От як два брата посварилися, все, неможливо. За ерунду посварилися. Просто один розуміє, що я не хочу бути нижчий, а мій брат мене зрадив, він став вищий. Катастрофа. Чоловік і дружина, два брата, дві сестри. Їх неймовірно важко помирити буває. Чому? Тому що воно не має права стати наді мною. І катастрофа в сім'ї. А далі Слово Боже каже, він і ворогів примиряє. Розумієте, Бог, він великий, дивний. В нього сила є. І він так робить. Тоді, коли ці домашні вороги, вони чомусь стають не ворогами. Вони міняють свою позицію, міняють своє положення. Але так буває тоді, коли я зміняю своє положення. Тоді, коли я займаю положення смиренної людини. Тоді, коли я готовий дати тому, хто в мене просить. Тому що я розумію, що йому більше треба. Тому що він вищий за мене. Тому що я люблю його.
Знаєте, в християнстві християнина чесноти одна по одній не ходять. Не може бути так, що людина смиренна, але от нескромна. Не може бути так, що людина скромна, але не жертовна. Не може бути так, що людина жертовна, але не любить. Не може бути так, що людина жертовна, але не терплячка. Уявіть собі велику металеву кулю, шар. Ну, ось 10 сантиметрів діаметр. Колись ми такими шарами гралися, полірованими. Від подшипників їх колись багато було в Вінниці. 5 сантиметрів діаметр. І от спробуйте в цієї кулі змінити форму. Бийте по ній молотком, кидайте її на землю, а вона не міняє своєї форми. А знаєте чому? Або кожна її точка її поверхні зв'язана міцними зв'язками з іншою точкою. Всі чесноти, вони працюють одночасно. Ви не можете змінити її форму. Він скромний, тому що він розуміє, я ось тут зекономлю, а тепер це, що я тут зекономив, я пожертвую своєму брату, якому більше треба. Він скромний не для того, щоб люди сказали, що ось він от правильно себе веде. А він бачить брата, який потребує, і ось він йому хоче вділити. Він розуміє, для чого він скромний. Таку людину не треба вчити скромності. В той самий час людина, яка просто розуміє, що їй от треба бути скромною, вона економить і складає подушку, наволочку, матрас. Колись Оноре де Бальзак книжку цікаву написав «Гобсек». В школі її дехто вчив. Знаєте, як помер цей чолов'яга? Помер з голоду, але на складах паштети портились. Економив. І золота купа було. Але він жив скромно.
Але Бога не знав, любові не мав, жертвувати не хотів. Брати і сестри, і так само далі ви можете перебирати жертовність, якщо вона без любові, то вона нікому не потрібна, бо вона веде до гордості. Брати і сестри, прощення, воно так само пов'язано з усіма християнськими Божими чеснотами. І Бог закликає нас зайняти ось це положення люблячого, нижчого і прощати всім. Того, хто нам винний був вчора, і того, хто нас буде винний завтра. Бог хоче, щоб ми були досконалі, як досконалий Він. І, брати і сестри, Бог таке благословляє. Бог благословляє ж таке життя. І передусім Бог благословляє, вже передо мною проповідник згадував. Брати і сестри, уявіть собі, що нас чекає в вічності. Там нас ніхто ображати не буде. Там сліз не буде, там печалей не буде, там горя не буде. Там всі будуть діти одного батька. Це неймовірно прекрасне місце. Нехай Бог поблагословить нас жити надією на вічність, жити надією на зустріч відкриту на хмарах з нашим Богом. Нехай Бог поблагословить нас прощати і бути прощеним. Амінь. Помолимось.
Боже любящий, дякую Тобі, Господи, за те, що ти відкриваєш нам свідомості Ти служіння духовного росту, які так необхідно, Боже.